Жителі Луцької громади попрощалися із двадцятисемирічним військовослужбовцем Андрієм Гурним.
Андрія вивозили на евакуацію, але він вчинив дуже гідний поступок, бо він побіг забирати побратимів, які були поранені.
У Ковельському суді продовжили розгляд справи проти батька загиблої на війні медикині. Гобелени, ляльки-мотанки та графіку подарувала Волинському краєзнавчому музею мисткиня із Миколаєва Інна Черкесова.
Мій дар із вдячністю за те, що нас тут прийняли, дозволили нам жити, дихати, творити.
Жителі Луцької громади попрощалися із двадцятисемирічним військовослужбовцем Андрієм Гурним. Він загинув третього грудня поблизу села Білогорівка Сєвєродонецького району Луганської області, виконуючи бойове завдання, розповіла подруга родини Вікторія, яка допомогла знайти тіло і доправити додому.
Андрія вивозили на евакуацію, але він вчинив дуже гідний поступок, бо він побіг забирати побратимів, які були поранені, і він не сів в машину. Він остався. В Андрія осколочне поранення, була секундна смерть. Я просто дякую житомирським волонтерам, потужній людині Інні, що вона його дуже швидко знайшла.
Зі слів Вікторії, Андрій Гурний сам виявив бажання служити, був на посаді оператора протитанкового відділення взводу вогневої підтримки аеромобільного батальйону. До служби у війську Андрій Гурний займався торгівлею на північному ринку, що у Луцьку.
Сім'я така роботяща, працьовита, вони дуже багато добилися в своєму житті. Так що великий жаль, це був прекрасна людина, прекрасний хлопець. Я не можу, не маю слів. Ненависть до, до росіян страшна на сьогоднішній день.
Ми так працювали на базарі, так то ми його знали, батьків і його раз дуже хороший. Він тільки півтора місяця прослужив.
Ну, до Бога йдуть завжди найкраще. Це, звичайно, це ангел буде оберігати нашу країну. Всім важко. Але треба йти до перемоги, до кінця. Дай нам Бог сили.
Відспівування військовослужбовця відбулося у Свято-Троїцькому кафедральному соборі. Лучани на колінах провели Андрія Гурного в останню путь. Чоловік був неодруженим, у нього лишилися батьки і сестри. Поховали військовослужбовця у селі Гаразджа поблизу Луцька. Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне Луцьк.
Втрати російських військ станом на восьме грудня. Особовий склад – близько дев'яносто три тисяч вісімдесят осіб. Танки – дві тисячі дев'ятсот тридцять сім одиниць. Бойові броньовані машини – п'ять тисяч дев'ятсот одинадцять одиниць. тисяча дев'ятсот двадцять п'ять артилерійських систем, триста дев'яносто п'ять реактивних систем залпового вогню, двісті одинадцять засобів протиповітряної оборони, двісті вісімдесят один літак, тисяча шістсот три безпілотних літальних апарати, двісті шістдесят чотири гелікоптери. Автомобільна техніка та автоцистерни – чотири тисячі п'ятсот двадцять вісім одиниць. Спеціальна техніка – сто шістдесят чотири одиниці. шістнадцять кораблів та катерів. Збито п'ятсот дев'яносто дві крилаті ракети. Слава Зе Ес У!
На кордоні з Республікою Білорусь ситуація в межах області контрольована. Впродовж доби змін не зазнала, розповіла речниця шостого Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна. За минулу добу через міжнародні пункти пропуску Ягодин та Устилуг, що межують з Республікою Польща, виїхало три тисячі чотириста людей, в'їхало три тисячі шістсот п'ятдесят.
У Ковельському міськрайонному суді сьогодні завершили розгляд справи, в якій священник Української православної церкви Московського патріархату Святослав Чижук позивається до батька загиблої на війні медикині Олени Созонюк, звинувачуючи його у побитті. Підтримати Василя Созонюка із села Обенижі приїхали односельчани, військові, прийшли ковельчани.
Я дивлюсь на цю згорьовану родину, яка втратила доньку, яка з п'ятнадцятого року, як хлопці військові той раз приїхали, як кажуть, з передка розповідали, скільки вона врятувала наших героїв. І зараз отой московський піп, слухайте, того тата звинувачує.
Просто по-людськи, якщо навіть і був якийсь там випадок якийсь чи ще щось, ну не може бути, щоб простити треба, пробачити.
Прости треба сказати, пробачити треба, да.
Ти ж називаєш себе священником.
Потерпілий у справі Святослав Чижук на засідання не з'явився. Суду надіслав клопотання про відмову від обвинувачення із проханням закрити кримінальне провадження. Прокурор не заперечував. Обвинувачений Василь Созонюк і адвокат наполягли на продовженні розгляду справи, щоб реабілітувати його і довести невинуватість. Після видалення до нарадчої кімнати суддя Андрій Чалий зачитав ухвалу.
Клопотання потерпілого Чижука Святослава Васильовича про відмову від обвинувачення у кримінальному провадженні відносно Сазанюка Василя Петровича вчинення кримінального проступку, передбаченого частиною першої статті сто двадцять п'ятої Кримінального кодексу, задовольнити. Кримінальне провадження закрите у зв'язку з відмовою потерпілого.
Василь Созонюк у коментарі Суспільному сказав, що хоче подавати апеляційну скаргу на це рішення. Його адвокат Максим Ткачук говорить, над цим ще поміркують.
Особа не вважається такою, що вчинила, оскільки немає рішення суду, яким би особу було визнано винною у вчиненні злочину, хоча і одночасно і не виправдано, скажімо так. От такий казус правовий.
Павло Мельничук, Валентин Клімович, Суспільне Луцьк.
Співробітники Ес Бе У зібрали матеріали для експертизи на заборонені речі у монастирях Волині У Пе Це Ем Пе. Так речниця відомства Івана Поліщук прокоментувала результати обшуків, які відбулися вчора, сьомого грудня.
Служба безпеки України проводила вчора контррозвідувальні безпекові заходи на території двох монастирів Волинської єпархії У П Ц М П та Володимир-Волинської єпархії У П Ц М П. Ці заходи відбувалися в межах системної роботи С Б У з протидії підривної діяльності російських спецслужб в Україні. За безпосередньої участі представників церкви правоохоронці здійснювали огляд території та приміщень монастирів для виявлення предметів, заборонених до обігу. За, за результатами заходів будуть призначені експертизи відповідні, і про ці результати ми повідомимо згодом за найпершої можливості.
Нагадаємо, обшуки проводили в трьох областях, у тому числі на Волині, у Хрестовоздвиженському Чарторийському чоловічому монастирі та в Миколаївському Милицькому чоловічому монастирі. В останньому кореспонденти Суспільного відзняли у бібліотеці книги про Росію з вихвалянням російських солдат та інші. В адмінприміщеннях церковників був портрет росіянина Кіріла Гундяєва. На Волині фіксують ріст захворюваності на грип та ГРВІ, розповіла лікарка-епідеміологиня Волинського центру контролю та профілактики хвороб Валентина Хомутінкіна. Каже, у порівнянні з жовтнем-листопадом нині хворих удвічі більше.
За останній тиждень жовтня захворіло майже дві з половиною тисячі осіб, то на сьогодні ця вже кількість за тиждень становить понад чотири з половиною тисячі. Переважно, звісно, хворіють у нас діти, це близько сімдесят відсотків. В області є вакцина, відмічена циркуляція вірусу грипу А і інших вірусів.
Епідеміологиня розповідає, що щеплення проти грипу безплатне лише для лікарів. Решта можуть придбати її в аптеках. Вакцинуватися можна і проти грипу, і проти ковіду у пунктах вакцинації. Щеплення проти ковіду для усіх безплатне.
Ну все, тепер я вакцинований, то буду здоровий.
Лікарка-терапевтка Марія Романій розповідає, як зменшити ризик інфікуватися.
Щоб уникали переохолодження, щоб уникали тісного контакту з хворим на ГРВІ, які мають ознаки захворюваності. Ну і, звичайно, щоб мили руки, носили маски.
Відвідувачі медзакладу, з якими поспілкувалося Суспільне, розповіли, яких правил дотримуються, щоб зменшити ризики занедужати.
Стараюся в тролейбусі, там, автобусі, щоб не, не було скупчення людей. Навіть не сідаю інколи в транспорт, якщо бачу, що багато людей.
Для профілактики там більше таких вітамінів вживаю. От. Ну, більш так народними стараюсь.
У випадку відключення електроенергії поліклініки Луцька продовжують працювати, каже меддиректор центру первинки Луцької громади Віктор Пахарчук.
Коли немає світла, наш заклад працює в звичному режимі з восьмої до четвертої години. Бувають випадки, що не працює електронна база запису чи система медична, їх все рівно приймають в порядку живої черги і потім всю інформаційну систему вносять пацієнтів в систему.
Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський, Суспільне Луцьк.
Скористатися послугами соціальної пральні прийшла Юлія Андрієва. Каже, у Рожище переїхала з сином із Донецької області через війну. Принесла прати верхній одяг.
Немає, да, можливості допрати. Ми от щотижня, дякувати, є можливість. У нас дуже виручає ця послуга, бо у нас не то, що пральної машинки, а взагалі <laughs> немає можливості.
сімдесятидвохрічна вимушена переселенка Раїса каже, користувалася послугами пральні. Обличчя просить не показувати.
Ми живемо у гуртожитку. У нас е, дві пральні машини на десь тридцять сімей. Нам дуже, ну, недостатньо. Там черга.
Пральню облаштували у парафіяльному будинку при храмі святого апостола Івана Богослова Української греко-католицької церкви, розповів отець Сергій. Пралку допоміг придбати благодійний фонд «Карітас Волинь».
Людина приносить одяг, ми його випираємо, висушуємо і віддаємо людині цей одяг. Пральні засоби також зверталися до, до різних благодійників, фізичних, приватних осіб, фонду «Карітас», і наразі маємо пральний порошок.
Окрім соціальної пральні, потребуючі можуть скористатися душем, каже отець Сергій. Також у парафіяльному будинку є дружній простір до дитини. Зі слів вимушеного переселенця Олександра Деркача, його трирічній доньці тут подобається.
Коли отримував допомогу, кожного разу вона гралась тут, ну, їй там завжди подобається, і іграшки давали їй з собою.
Отримати продукти і засоби гігієни прийшов Михайло Болюк з Миколаївської області. Каже, допомогу тут надають раз у місяць. Пральнею не користувався.
Ми в домашніх условиях це все робимо.
А як вважаєте, чи потрібно, щоб була така от саме форма допомоги, як...
Ну, звісно, потрібно. Як нам не потрібно, то другим людям, може, вона потрібна.
Соціальна пральня і душ у Рожищі діють четвертий місяць.
сто двадцять орієнтовно скористалися із послуги пральні і душу. В середньому це сто наборів ми кожного місяця видавали і видаємо. З кінця березня ми почали, співпрацюючи з «Карітас Волинь», надавати ці продуктові набори. Ми реєструємо кожного учасника.
Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне Луцьк.
Гобелени, ляльки-мотанки, графіка. Усього тридцять дев'ять робіт подарувала Волинському краєзнавчому музею мисткиня з Миколаєва Інна Черкесова. Каже, улітку переслала до Луцька власні мистецькі твори, рятуючи їх із міста, яке щодня обстрілюють. На гобеленах багатовікова історія півдня України та північного Причорномор'я.
Вода, з неї вужики з золотими щічками, Поступово через хвилі переходять на землю, на твердь, починається життя рослинного царства, котре переходить у життєдайну лозу. Самі рослини утворюють оцей от жіночий торс, торс берегині.
Це гобелен «Буг берегиня України». Мисткиня виконала його на бавовні вовняними нитками в кольорах весняного південного степу.
Роботи пройшли через її серце, через її інтелект. От вона так заглиблюється в історію. Кольори не наші, такі сині, з золотистими. Тим мистецтво цікаве, що воно е, неповторне.
Нині мисткиня з Миколаєва живе та працює в Луцьку, навчає студентів прикладному мистецтву. Подаровані твори Інна Черкесова презентувала у краєзнавчому музеї. Каже, частина виставки складається зі студентських робіт та присвячена художниці Любові Панченко, яка загинула у своєму домі в Бучі під час повномасштабної війни.
Аплікація з фетру, вона виконана в поєднанні двох технік. Це сучасна техніка і трішки давнини. Оце змотування канату, це такий ніби натяк на давнину.
Студентка Тетяна Кузнецова показує авторські каліграми. На них берегиня, дерево роду та інші малюнки складаються з монограм, перших літер імені та прізвища студентів. Для цієї роботи вигадували шрифт, каже студентка.
Т і буква К. Ось тут добре видно Т з трьома рисочками і К від неї на одній рисочці. Ось тут у нас дерево роду, П О, і ось тут дуже гарно вигнуті лінії нового шрифта.
Виставка творів Інни Черкесової та студенток факультету культури і мистецтв триватиме упродовж трьох місяців у Волинському краєзнавчому музеї. Тетяна Біскуп, Сергій Данилюк, Суспільне, Луцьк.